Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Знаєте, давненько я вже не випускала відео, на минулому тижні жодного не випустила. Натхнення моє мене трохи покинуло, всі ви знаєте, які події були в Туреччині, де я знаходжуся. Ось, хочу ще раз подякувати всім дівчатам, що переживали за мене, писали повідомлення, всі хвилювалися. Дуже приємно мені насправді було, що ви за мене хвилюєтесь. Не те, щоб я хотіла, щоб ви хвилювалися, але просто приємно, що моя доля вам не байдужа. Тож дякую вам щиро за ваші почуття, за ваші листи до мене, можна так сказати, повідомлення. Ось, зі мною все гаразд, не хвилюйтеся. В Анкарі землетрус відчувався, але без руйнівних наслідків. Ну так, трошки потрясло і все. Ну, в деяких будинках навіть не було відчутно, що щось трясло. Ось, але тим не менш, Туреччина зараз вся в жалобі, і якось настрій, знаєте, зовсім не хороший. І з України новини, самі знаєте, які, тому якось трошки в мене був упадок сил. Ну, але я все ж таки вирішила себе починати витягувати з цього упадку сил, так, і розпочати свою якусь діяльність. Ось. Ну і, як всі ви знаєте, розпочався тут флешмоб «Гігантоманія», який розпочала Таня Дубінська і Лада Красовська. Ось. Я спочатку думаю, о, класна ідея, щось давненько не було ніяких флешмобів. Але потім сіла і зрозуміла, що гігантоманія – це якось, знаєте, <laughs> зовсім не моя тема, от зовсім. І почала я ритися, що ж у мене є такого крупного, тому що я якось рідко щось таке крупне роблю. І я знайшла у себе ось такі намистини акрилові. Пам'ятаєте, я їх випадково зовсім купила, я вам показувала розпаковочку. Просто йшла, побачила і не змогла пройти. Ось такі вони крупні, вони, здається, 3 см на 2,5. Тобто такі досить крупненькі. Кулони в мене є якісь, ну, не сказати, що вони прям гігантські. Ну, крупненькі є, але я ось подумала, що з цими намистинами буде цікавіше щось створити. Ось. Чогось вони у вас більш холодним зеленим передаються. Можливо, мені треба світло поміняти, тому що я тут нарешті придбала нову лампу.
Так, не жовте дуже. Ні, напевно, все ж таки ось це найкраще. <laughs> Ну, нехай буде. Ну, ось, власне, буду зараз щось видумувати. Можливо, я доберу сюди ще якісь елементи ланцюжків крупненьких. Ось. Не впевнена, що в мене є прям дуже крупні, але спробую щось подивитись. А можливо, взагалі це не буде пов'язане з ланцюжками. Подивіться, я не можу відволіктись від цієї намистини. Яка краса, як хвилі морські, так? Океан бушує. Ну, я минулого разу вже так само залипла на них, коли вам їх показувала, тому ось, не буду прям довго на цьому зупинятись. Почну свою роботу. Чесно кажучи, я поки що навіть у мене немає жодної ідеї. Я дуже сподіваюся, що я почну якось їх крутити, ці намистини, <laughs> в руках, і мені якась ідея прийде. Ну, от, власне, коли ця ідея прийде до мене, я вам покажу, що в мене, власне, виходить. Подивіться, що робиться на моєму столі. Так зріє ідея. <laughs> Процес творчий триває. Деякі наробки в мене є, деякі моменти. Зараз я вам розкажу швиденько. Я ще не знаю, буду я робити прикрасу на тросику чи на пінах, але просто експериментую на пінах, як це буде просто виглядати комбінація різних намистиночок. Ну, отже, власне, я взяла, це я тут навикладала цих золотих, що, можливо, я поєднаю, бо я знайшла, крім цих гігантських, ще й маленькі такі намистинки зелені. Ось вони, бачите, так? І, можливо, я зроблю декілька прикрас. Ну, це буде гігантська, а ті будуть дрібніші, і буде як такий гігантський сет з декількох прикрас. От, тому я приготувала і ось ці намистини, такі круглі, золоті, яскраві, і ось такі от золоті, які я вам показувала в минулій розпаковці. От, ну, знайшла я ось такі шапочки. Вони такі лаконічні, але вони величенькі. Ну, такі, для таких великих намистин це найбільші, в принципі, шапочки, що в мене є. Єдиний їх мінус, вони не преміум якості. Тобто мені треба буде зараз покрити їх лаком, чекати, поки все це висохне. Ну, це трошки притормозить мій процес. Так? Ось. Але далі все одно мені здалося, що ну, просто така шапочка буде якось нудно для таких великих гарних намистин. Тому я придумала сюди насадити ще одну шапочку меншого розміру, але більш таку цікавеньку. Таким чином видовжити ось цей кут, так, з обох боків. І тут, ну, я зараз тут не буду вдягати, але ви маєте це на увазі, що я одягну ось так. І далі в мене була ідея зробити якусь проставку, але не просто, ну, з металу, а з якихось кристаликів. Я знайшла отакі от намистини, вони білі, але вони з жовтуватим відтінком, таким лимонним. Ось. І я подумала, що, можливо, цей лимонний відтінок якраз до золота, ну так, як коли їх багато, то це відчувається трошки. Ну, він такий не яскраво виражений, цей лимонний ефект, але все ж таки присутній. І я подумала, що до золотої фурнітури буде це нормально. Ось, вдягла я, ось такі ще кристалики в мене є зелені, підходящого відтінку до цього, до цих намистин. Ну і ось що в мене вийшло. Зараз я вам покажу. Ну, ось така комбінація, так? Ну, а далі знов піде велика ця намистина. Ось, але якось вона, мені здається, що ця намистинка, вона якось губиться на тілі цієї яскравої зеленої. І тоді я дивилася свій мікс. У мене є такий мікс намистиночок всяких різних. Ось такий. Тут є всякі зелені, думала зелену, але буде, знаєте, якось забагато. Іншого відтінку зеленого сюди не хочеться. А ось такий темний, підходящий, сфокусуйся, ось такий, як отут. То його тут буквально там дві намистини в цьому міксі. Тобто такий собі мікс. Не дуже розумію я мікси. Перше взяла і, напевно, востаннє. Ось, знайшла в цьому міксі отаку білу. І воно мені здалося так гарно сюди входить. Тут же ж є ці білі розводи. Щось у мене сьогодні не фокусується нічого. Білі ось ці розводи. І я подумала, що з цими білими розводами намистина біла буде чудово. Ось, але знову ж таки, в цьому міксі така намистина тільки одна. Пішла я далі в свої закрома і знайшла ось таку білу. Ну, таких у мене багато, ціла низка. Але вона, бачите, не така яскрава, звичайно. Вона така, як більш трошки опалова, більш прозора, не така яскрава. Ну, от все одно, напевно, візьму її, тому що таких в мене немає, одна тільки. Ось. Ну, буду зараз пробувати. Далі, що я тут ще пробувала? Ну, так, експерименти з шапочками одними, шапочками другими. І ще Думала, тут, можливо, я ще цей гематит використаю, бочки оці десь. От. Ну, власне, якось так. Дивіться, щоб якось увиразнити цю білу намистину, яка трошки не така яскрава, як попередня біла, я надягла на неї шапочки, і мені дуже подобається ось цей варіант, який я зараз бачу. Прям дуже подобається. Вона не така вже бліденька, здається, на фоні цих контрастних золотих шапочок. Але бідася в тому, що в мене тут не так багато таких шапочок, саме таких маленьких. Тут щось є, але зовсім мало. І от, знову ж таки, не знаю я, що це буде. Все ж таки, шапочок на ось ці маленькі намистинки мені вистачило якраз на передню частину цієї прикраси. Ось так я виклала, вийшов у мене візерунок з цими молочними намистинками. Що вам сказати? Я не вважаю, що це прям, ну, ідеально. От якби вони були більш яскраво білі, все одно було б краще. І це штовхнуло мене на думку пошуку інших намистин. Вернулася я до прозорих, але подивіться, яких. З таким ось ефектом АБ. Вони переливаються, і я до сих пір не визначилася. Я зробила половину передньої частини з цими переливаючимися намистинками, а половину з білими. І трошки застрягла. Ось з такими намистинами, мені здається, якось більше лоску в прикрасі, правда? А з цими вона більш простіша. Якби вони були все ж таки білі, такими, як я спочатку хотіла, але немає в мене зараз змоги їхати шукати ці намистини, щось їх там замовляти, ну, не до цього якось. Ось. То якось теж не те. Напевно, все ж таки на ці заміню, <laughs> але це не точно. І зараз буду думати, як продовжити цю прикрасу, бо це не має бути коротка, за рахунок того, що намистини досить громісткі. Власне, ось ці намистини крупні, самі крупні, в мене вже закінчились. Далі трошки менші вже підуть ось такі. І ще менші ось такі. Ось. Ну, явно це буде не на тендітну дівчинку прикраса, а на якусь таку жіночку трошки більшого розміру. Тому вона не має бути прямо під шию, вона така трошки довша має бути. Але це буде не сотуар, це все ж таки намисто. Я думаю, в районі грудей воно буде лежати, ну, якось так.
Як вам здається, краще прозорі залишити намистинки чи ці? Мені цікаво, чи співпаде наша думка в підсумку, чи ні. Пишіть в коментарях і не забувайте поставити лайк цьому відео. А я продовжую далі. Дивіться, що я щойно знайшла у себе. Білі намистинки ще, ось такі з золотим вкрапленнями, такі матові білі, яскраво білі, такі, як я і хотіла в цю прикрасу. Ось, і ось такі, ну такі, цей чорний, я думаю, тут недоречний. Скоріш за все, ці ні, а ось щось із цього, може, і вийде. Ось подивіться, як виглядає все ж таки з більш контрастними білими намистинами. От погодьтеся, що набагато краще, ніж з тими бліденькими. От якось зразу по-іншому заграла ця прикраса. Особливо, коли якимось білим таким бочком повернеться намисто, то зразу по-іншому виглядає. Але тепер подивіться ще на другу частину. Що скажете? Мені здається, взагалі ідеально. Тут за рахунок розміру більшого не такий контрастний перехід, так, як тут. Не знаю, мені, наприклад, дуже подобається, як виглядають ось ці пресовані білі намистини. Тут, напевно, я їх візьму. Думаю, так. О, ці проблеми вибору. <laughs> Так. Хоча білі теж гарні. Нарешті я закінчила свою прикрасу. Дивіться, що в мене вийшло. Я, в принципі, залишилась задоволеною результатом. Довго мучилася, дуже довго, але, в принципі, задоволена. Значить, я все ж таки вибрала ось ці намистини, як ви бачите. Вони, так, знаєте, поєднують все, що тут присутнє. І білий, і золото. От. Якраз такі і на контрасті, і розмір в них крупніший, ніж у тих білих, тому вони якось так гармонійніше виділяються. От. Значить, тут у мене йдуть 5 намистин великих, ось цих велетенських. Далі йдуть трошки менші, по дві з кожного боку. І далі йдуть ось такі 5 уже менших зовсім. Тут я їх проставила вже такими намистиночками скляними, трикутними. Вони так поблискують приємно. Шапочки тут я теж замінила, тут уже малесенькі йдуть шапочки. І замок поставила ось такий карабін. Думала спочатку поставити звичайний такий хорошої якості, але потім подумала, що ну, гігантоманія так гігантоманія, нехай тоді і замок буде крупніший.
Ось. Ось така довжина в нього вийшла. Зараз покажу вам ще на манекені, як це буде виглядати. Але, ви знаєте, в принципі, я залишилась задоволена своєю гігантоманією. Хоча я дуже переживала, що в мене не вийде, тому що, ну, це не зовсім мій жанр, але, ну, я сподіваюся, що вам теж сподобається. Зараз покажу вам на манекені. Ось так виглядає намисто на манекені. Як вам? Мені подобається особисто. І яскравість цього зеленого так гарно поєднується із золотом, і з цими білими намистинками. Ну, мені насправді подобається. У мене ще залишилося певна кількість, не дуже багато, але залишилося таких намистинок. Дві ось такі середнього розміру залишилися, і більше ось цих дрібніших. Ось, можливо, я ще щось потім придумаю, але вже явно не сьогодні. Можливо, це буде тема для наступних відео. Я насправді не знаю, чи вийде наступне відео моє прям дуже скоро, тому що, ну, знаєте, зараз ще в Туреччині позакривали всі школи. І діти сидять вдома, тому що школи перетворилися на пункти збору допомоги для постраждалих під час землетрусу. Багато дітей з постраждалих регіонів перевезли до Анкари. Вони тут десь живуть. Ну, тобто, дуже багато людей зараз залучені на допомогу людям. Тому навчання відбувається вдома, онлайн. А ви розумієте, що онлайн-навчання – це <laughs> великий клопіт для батьків. Тому, як тільки в мене буде можливість вийти на зв'язок, я обов'язково це зроблю. Ось, а ви чекайте. Я думаю, попереду в нас ще багато цікавого. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікаво зі мною. Дякую за увагу. На все добре. Бувайте!